Сучасну людину важко чимось здивувати. І навіть коли ви можете спілкуватися із людиною з іншої країни за допомогою мобільного телефону, спілкуючись, користуючись перекладом, це вже нікого не дивує. Але якщо повернутися на два тисячоліття назад, те, що відбулося в Єрусалимі у день П'ятидесятниці, усіх людей, які були присутні там, а це був величезний наплив народу, всі дивувалися надзвичайно. Причина, власне, була в наступному. Біля двадцяти народностей, які прийшли на святкування П'ятидесятниці в Єрусалим, представники цих народностей були дуже і дуже надзвичайно здивовані наступним. Люди, сто двадцять людей, багатьох з яких вони знали, раптом почали говорити на інших мовах. Перша міжнародна євангелізація без перекладача, яка відбулася в Єрусалимі. Власне, збулося те, про що говорив Ісус Христос: не відлучайтеся, але чекайте обіцяного, коли Дух Святий зійде на вас, і ви, зодягнені Його силою, будете моїми свідками. Дух Святий, який прийшов і про якого сказав Ісус Христос, Він перебуває з вами і буде у вас, на сьогодні реальна особистість Бога. Дух Святий, який перебуває у людях, які щирою глибокою вірою прийняли Його, які служать Богу, які можуть користуватися благодатною силою особистості Духа Святого для поширення Його царства. Тому ще раз і ще раз вітаю вас із святом. Богу перекладач не потрібен. Серце, наповнене Духом Святим, промовляє любов'ю. У словах, у помислах, у стосунках. Тож нехай ці свята будуть нами проведені на Його славу, і Дух Святий хай буде тим незримим перекладачем, який буде перекладати наші прості слова на звучання людського серця, того, хто буде слухати. Будьте благословенні. Він перебуває з вами, Він буде у вас. Вітаю!